У першій декаді серпня в районі здійснювався огляд дитячих садочків, шкіл та позашкільних навчальних закладів на предмет готовності до початку нового навчального року. Представники контролюючих служб разом із технічними спеціалістами тепломережі, водоканалу, енергозбуту вивчали стан приміщень і мережі, досліджували, наскільки безпечним і комфортним буде перебування дітей у закладах освіти. Комісія також визначила ті заклади, які найкраще підготувалися до початку нового навчального року. Детальніше про це інформує начальник відділу освіти районної державної адміністрації Антоніна Турова.
Згідно з розпорядженням першого заступника голови Красноградської районної державної адміністрації з 3 серпня по 6 серпня був проведений конкурс, огляд навчальних закладів району до початку 2015-2016 навчального року. Комісія у складі спеціалістів відділу освіти, спеціалістів служби з надзвичайних ситуацій, санепідемслужби оглянула загальноосвітні навчальні заклади, позашкільні і дошкільні навчальні заклади. При перевірці велика увага приділялася настільки відремонтовані навчальні кабінети, покрівлі навчальних закладів, внутрішні туалети, території, а також в цьому році перевірялися і підвальні приміщення закладів освіти. Велика увага також приділялась і нормативно-правовій базі, і навчально-методичній базі, яка є у навчальних закладах по підготовці до 2015-2016 року. Було проведене засідання комісії по огляду конкурсу і визначені кращі і найкращі заклади освіти, які підготувалися до початку 2015-2016 року. Але перед тим, як назвати найкращі і кращі заклади, я хотіла б сказати, що в цілому в цьому навчальному році всі заклади освіти якісно підготувалися до початку навчального року. Велика увага була приділена закладам освіти сільськими головами, міським головою. Виділена дуже велика фінансова підтримка навчальним закладам. Також зверталася велика увага на впровадження в життя міні-проєктів, прооновських проєктів, які в окремих закладах на початок проведення огляду були реалізовані. Найкращими закладами освіти по підготовці до 2015-2016 року визначені Наталинський навчально-виховний комплекс, Красноградська гімназія «Грант», НВК номер 2, 3, багатопрофільний ліцей, Ленінська загальноосвітня школа, Хрестищенська загальноосвітня школа, Роздольська, Добринський, Кобзівський, Піщанський, Миколо-Комишувацький НВК.
Серед дошкільних закладів хочеться сьогодні сказати велике спасибі педагогічному колективу НВК номер 2 дошкільному підрозділу, а також велика увага дошкільним підрозділам була приділена з боку депутатів районної ради, міської ради. Також багато уваги було приділено депутатами сільських рад Кобзівської, Мартинівської, Наталинської, Миколо-Комишувацької, Хрестищенської, Октябрської сільських рад. Велика, дуже велика увага приділялась депутатами міської ради. Ну і ще раз повторюсь, депутатами районної ради, Володимирівської сільської ради. Там в Лукашівському і Володимирівському НВК були замінені вікна на енергозберігаючими. Також дошкільні заклади, які брали участь у цьому огляді конкурсі, хотілося б сьогодні відмітити і сказати, що це кращі заклади: НВК номер 3 дошкільний підрозділ, Кобзівського НВК дошкільний підрозділ, Добринського НВК дошкільний підрозділ, Піщанського НВК дошкільний підрозділ. Серед позашкільних закладів всі заклади позашкільні підготовлені сьогодні з оцінкою відмінно. Це і районний центр позашкільної освіти, районний центр дитячої та юнацької творчості і дитячо-юнацька спортивна школа. Підсумовуючи сказане, хотілося б відмітити спільну роботу районної державної адміністрації, районної ради, всього депутатського корпусу, міської ради, депутатського корпусу міської ради за ту допомогу, за ту підтримку, за постійну турботу, щоб заклади освіти вже були готові до початку навчального року. І я думаю, що батьківська громада, дитячі колективи, педагогічні колективи 1 вересня прийдуть у нові, красиві, чисто прибрані, комфортні навчальні кабінети, класні кімнати.